У Центральному та Заводському районах Миколаєва демонтували п'ять рекламних споруд, на розміщення котрих не було дозволу. Роботи з благоустрою міста виконуються департаментом внутрішнього фінансового контролю, нагляду та протидії корупції. Скількох подібних об'єктів позбулися з початку року загалом, розкаже мій колега Сергій Лисюк.
Департамент внутрішнього фінансового контролю, нагляду та протидії корупції міської ради продовжує виконувати роботи з благоустрою міста. У Центральному та Заводському районах сьогодні демонтували рекламні білборди, дозвіл на розміщення котрих було анульовано.
Ми знаходимося на Одеському шосе вісімдесят, угол вулиці Врожайної. На теперішній час буде здійснюватися демонтаж рекламного засобу за наказом Департаменту архітектури та містобудування. На сьогодні заплановано демонтаж п'яти рекламних засобів, по деяким вийшов срок дозволу на розміщення рекламного засобу, по деякі були встановлені незаконно.
Загалом з початку року було демонтовано двадцять п'ять рекламних засобів та їхні залишки. Раніше подібні конструкції передавали силам оборони для обладнання фортифікацій.
Збройні сили протягом двадцять другого — двадцять третього року звертались до нас та отримували залишки металевих конструкцій на свої потреби. Листовий метал на покрівлю, металеві конструкції для зведення укріплень.
У департаменті фінконтролю відзначили, подібні роботи з очищення міста від незаконних рекламних споруд заплановані до кінця року.
Загалом ще планується демонтувати близько сорока рекламних засобів, близько двадцяти тимчасових споруд. Та і будемо продовжувати, якщо буде фінансування, демонтаж залишків рекламних конструкцій.
Сергій Лисюк, Владислав Нойдомський. Новини на телеканалі МАРТ.